Вітаю, друзі! Нарешті я отримав цю коробку. Щось є. Але за 130 баксів можна було якось краще зафіксувати, ні? Щось заважка вона. Та завелика для дисководу. Ось вам. 130 баксів раз, 130 баксів два. Тут просто дисковод, а тут консоль з дисководом. Мені здається, що треба зробити ось так. Так буде краще і вигідніше. Дивимось на зовні коробки. Коробка в ідеалі, за що дякуємо магазину, де я її купив. А тут би могла бути ваша реклама. Хочу знайти українську мову, але бачу тільки російську. Напевно, буде возврат. Хоча цікаво, тут вказано, що цей продукт для Європи і для Росії не ліцензований, але мова на коробці російська. Позаду ми бачимо малюнок, де зображена схема підключення та підказка, як підключати сам дисковод. Також тут є інформація, що дисковод підтримує диски PlayStation 5, а також PlayStation 4. Поруч написано, щоб ми приготувались до підпалу емоцій.
Как это підпал емоцій?
Грати 4К, є, це ніхуя себе підпал емоцій. Далі тут буковки про те, що цей дисковод призначений для цифрової версії PlayStation Slim. Але по секрету він ще підходить до PlayStation 5 Pro. А з бокової сторони ми бачимо надпис про комплект. Перевертаємо коробку та бачимо надпис «Зроблено в Китаї». Sony, в чому проблема? Чому не в Японії? Зекономили? А ось заради цього логотипу я збережу її на балконі, на сонці, поки не вигорить. А зараз саме той момент, коли ми будемо відкривати коробку. Коробка на рідній пломбі, тому розрізаємо обережно, щоб не пошкодити те, що всередині. Коробка в коробці. Тут нас зустрічає ось така штучка. Це знаєте для чого? Це щоб за неї потягнути і зробити ось так. Коробочний секс. Це нам більше не потрібно. Насправді, класно, що Sony турбуються про своїх покупців. Так гарно упаковують свої продукти. Перше, що нас зустрічає, це ніжки. Вони такі самі, що додаються в комплект до консолі, але довші. Нарешті, сам дисковод. В захисній плівці, як треба. Перше відкриття. Романтика. Гарненький. Я думав, буде набагато гірше. Тут ми бачимо зразу два кріплення, які будуть тримати в корпусі сам дисковод, і роз'єм живлення та під'єднання до самої консолі. І останнє — це декоративна кришка.
Під колір самої консолі. Також є символіка. До речі, а ви знаєте, для чого ця символіка? Коли ви кладете консоль горизонтально, вона захищає вас від подряпин корпусу, тому що вона випирає і, грубо кажучи, слугує ще одною ніжкою. Цікаво, а тут є українська мова? На жаль, ні. Української мови теж тут немає. Ось такий гарний пристрій від компанії Sony. В наступному відео ми вам розкажемо, як його підключити. Напишіть у коментарях, яку версію консолі обираєте ви, з дисководом чи без.